Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. Так, нарешті, це просто Майнкрафт. Це не Гаррі Поттер, не Мао Цзедун, не Абу Бакр Ібн, коротше, той чувак е- арабський. <laughs> Це просто Майнкрафт, Буча-Чака. Все як завжди. Проста моя гра у синглплеєрі. Ось, добрався я нарешті сюди. Пора прибрати за моєю відеорекламою, наче все забрав. Ось. Е- що ми будемо робити? Сьогодні ми трохи попрацюємо у Незері, а там подивимось, чи нам вистачить ще часу і натхнення на якісь інші роботи. Почнемо із побудови е- знищувача перлин три тисячі, <laughs> про, я, про якого, так, про якого я розповідав, показував на своєму відео, і е, який, до речі, за доволі швидкий час набрав багато лайків. Ось, давайте побудуємо його тут, але треба випити зілля, щоб вам було так дуже цікаво видно. О, так, так краще набагато. Тільки пляшечку треба викидати, не можна смітити. Ось, ну в Енді смітити можна. Так, отже, давайте почнемо будувати, і я заодно покажу вам, як це робиться. Мені потрібні блоки. Отже, він буде стояти десь тут приблизно, щоб перлинки випльовувались туди. Просто вниз. Нам не треба їх спалювати, не треба їх в лаві. Ось, а просто ми будемо їх викидати. Е, давайте прикинемо. Отже, ось тут будуть диспенсери посередині, а ось тут буде наш механізм. Так. Е, справа в тому, що нам прийдеться його робити трохи на висоті. Трохи дуже на висоті. Адже вниз спускатися вже нема куди, хоча... Ні, дійсно нема куди зовсім. <laughs> Е, е, давайте... Схоже, що це прийдеться зробити ось так. І я думаю, що якось ось так. Ось це і все. <laughs> Так, це все треба буде прикрити. Окей, давайте не будемо поки що над цим паритись. Отже, давайте я покажу основу. Це у нас диспенсер. До речі, його можна ставити ось так тепер, але нам це не потрібно. Нам потрібно його ставити прямо. Якщо ставити диспенсер прямо, до нього підключаєте компаратор і його активуєте, він починає клікати і випльовувати речі. Ось так ми будемо випльовувати перлини. Вон туди, назовні.
А, але для того, щоб його підключити, нам потрібно зробити трохи маніпуляції. Ось ці два факели, вони будуть керувати. Цікаво, чи так буде працювати. Буде, а факели не гаснуть. А, так. Це трохи погано. Хм. Окей, я повинен перевірити свою схему у креативі і повернусь за мить. Ну що ж, все набагато простіше, ніж я тут роблю. Тобто не набагато, але трішки простіше. Нам дійсно буде простіше так зробити. Отже, е- факел треба класти ось тут. Дійсно, ось так вони будуть гаснути. Все. Це працює. Вимкнемо поки що тимчасово. Ось. Так. Сюди ми покладемо блоки на факели, а на блоках вже будуть стояти компаратори один та другий. Таким чином, коли ми будемо вмикати, сигнал буде передаватися через блок і запалювати компаратори. По ідеї. <laughs> Якщо ні, то все переробимо. Так, ну що ж. Відвали. Кладемо наші диспенсери. Тут буде трохи проблема. Ну нічого, зробимо ось так. Е, один, другий. І тисну, тримаючи Shift, можна покласти на диспенсер інший диспенсер. Третій, четвертий. Усе. Поки що не буду забирати. Е, тепер, коли я вмикаю механізм, всі диспенсери починають клікати. Перевіримо. Кладемо блок, він вилетів. Кладемо інший, він не вилетів. У чому річ? От халепа. А тут так само не вилітає. Хм. Так, ну що ж, я розібрався, в чому річ. Справа в тому, що з цього боку повинен бути редстоун, а цей блок повинен бути е, запалений, так би мовити, сигнал повинен пройти звідси. Ось. І тепер все буде працювати. Ось, працює. Прикол в тому, що е, коли ви запалюєте ось цей сигнал проходить сюди, потім сюди через компаратор, то він активує як цей диспенсер, так і цей. Тобто він йде через один. Ось ми можемо побачити, що тут вже немає нічого і тут. А нижній буде працювати і таким самим способом, як зараз у нас є. Ось, як ви бачите. Тобто не обов'язково робити оцю річ з двох сторін, можна тут залишити як є. Тобто цей е, компаратор буде активовувати тільки верхній, тобто тільки один нижній е, диспенсер, бо без цього механізму взагалі в цей диспенсер сигнал пройти не зможе. Тобто, можна сказати, е, ця побудова готова, тільки її треба зробити якусь більш е, компактну, я б сказав, щось типу цього. А, так. Поки що вимкнись. А ну, отак також можна. <laughs> Цікаво. Отже, цю будівлю я приховаю і зроблю її гарною. А зараз давайте уб'ємо їх. <laughs> Уб'ємо їх і займемося побудовою іншої споруди, іншого механізму, який, матеріали на який у мене також тут є. Ось вони. Ну що ж, продовжуємо. Ось так я замотив цей механізмус. Залишилось додати тільки табличку. Перша я додав, яка вмикає-вимикає пристрій, все приховано, все дуже гарно. Звичайно, з цього боку трохи видно. Але я думаю, це нічого. Головне, що воно виглядає спереді класно. Також я хотів додати табличку, що це, як би так, щоб було симетрично. Ось тут. Що це, як воно називається? Зараз я напишу, бо це буде довго. Ось так. Знищувач перлин три тисячі. Повністю моя вигадка. <laughs> Повністю моя не, непотрібна дурня. Кидаємо перлини, знищуємо. Нема. <laughs> Ось такі справи. До речі, класно було би удосконалити цей механізм е- і якимось індикатором, щоб було видно, що він вже знищив. Ну, але якщо у вас, у вас є бажання з цим займатися, то можете удосконалити цей знищувач перлин. Я думаю, всі зрозуміли, як він будується. А тепер давайте побудуємо іншу річ. Ця річ називається автоматичний е, завантажувач. Автоматичний завантажувач е, наковалень. Все, готово. <laughs> Це найпростіший дизайн. Це вже не я вигадав, це я знайшов в інтернеті. Отже, цей блок є бат свічем, якщо ви чули про таке. Bat switch – це блок Update Detector, тобто він, е, цей поршень, е, з якого боку біля нього не покладеш блок, він одразу виявляє і оновлюється, і спрацьовує. Отже, якщо в нас є наковальня, а вона у нас є десь тут, оп, Е, кладемо наковальню сюди. Уявімо. Е, так, давайте зробимо по-інакшому, бо так не вийде продемонструвати. Уявімо, що це наковальня. <laughs> Цей блок. Дуже гарна наковальня. Ось, ось тут зверху і над ним буде стояти цілий ряд наковалень. Тако багато. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ось, уявімо, що ви використовуєте її, користуєтесь нею, потім вона ламається. Е, симулюємо це. А на тобі. <laughs> Отже, ось так воно повинно працювати. Трохи воно, мені здалося, пересмикнулося. Ну, ще раз. Ну, цього разу не вийшло, адже тут стояв блок. <laughs> Але якщо сюди покласти факел, якби ж він в мене був, воно б спрацювало. Я думаю, Redstone Torch можна буде покласти. Оп. Щось типу цього. Отже, зараз я також зроблю тут все гарно, щоб було. І повернусь. Хотів уточнити деякий важливий е, механізм, е, не механізм, а аспект. Отже, якщо ви будуєте, по-перше, треба спереді покласти сходинки. Адже кожен раз, як ви будете класти сюди блок, цей механізм буде спрацьовувати і ламати вам е, наковальню. Ось. Також спочатку треба покласти блоки з цього боку, а також ось з цього. Ось, пізніше вже можна тут прикривати як захочете. Наприклад, ось так. От. І ось тут. Так, тут позаду я б теж закрив. Якось ось так. А, воп, воп, воп. Не закривай тільки згори. Е, сходинки я покладу так. До речі, такий же самий механізм я побудував на Playcraft два. Е, правда, щоправда, я ще не показував його. Ось, але я думаю, або хтось в своєму відео, або, можливо, вже аж я покажу ще раз його. Також я там побудував знищувач перлин, правда, не три тисячі, а дві тисячі. Тобто він такий, знаєте собі, не супер. <laughs> Не такий крутий, як цей. Так, опа. Ось так, я думаю, буде прекрасно. Кладемо сюди наковальню. Давайте не будемо наковальню класти поки що, а покладемо сюди цей блок, так як я казав. Ось. Оп, уявімо, що це наковальня. Якби мені якось було ще легко вилазити сюди. <laughs> Так, ну давайте також зробимо тимчасовий. Ось таку річ. А, ну і давайте також скрафтимо трохи наковалень. Е, мені здається, що вона крафтиться ось так. чотири, я думаю, буде достатньо.
Е, на більше у мене і не вистачить блоків. Так. Ага, я все одно не можу вилізти. Ну добре. Зробимо сходки. Так, кладемо наковальню. Один раз, два, три і чотири. Все. Тепер уявімо, що ми тут ремонтуємо предмети, і в один прекрасний момент вона ламається. Є! Справа в тому, що не забувайте про затримочку. Затримочка повинна бути на три. Тепер спробуємо знайти свою наковальню. Куди вона полетіла? О боже, стільки блоків металу. Е, можливо, вона взагалі вилетіла. Халеписько. <laughs> Віддайте мені наковальню. Ну добре, поки що не закриваю тут, можливо, знову я напутав затримкою. Помри. Ем... На жаль, моя наковальня полетіла. <laughs> Ох. Ну давайте знову симулюємо факелом, бо зараз буде дупа. Оп. Факелом не виходить симулювати. <laughs> Народ, я чесно кажу, тут все правильно зроблено. <laughs> Просто треба зробити все обережно. Так. Ах. <laughs> І не треба мені писати, що Мік, редстоун не для тебе. Все тут я правильно роблю. Цей факел на місці, все круто. О! Супер! Супер. І... Ні, тут має бути простий блок. Все, давайте знову. Отже, наковальня, дуже пошкоджена. Стоїть. Все окей. Тепер кладемо сюди ще одну наковальню. Тепер уявімо, що вона ламається. Просто зламаємо її самі. Є! Ху, бачите, як я й казав, все круто працює. Ось, мабуть, ви скажете, що коли наковальні падають, вони будуть ламатися. Справа в тім, що автор наковальні тестував, і я йому вірю, <laughs> що коли наковальні падають з висоти один блок, ось так, вони не ламаються зовсім. Тобто він взяв наковалень тисячу і кинув їх з одним блоком, і жодна не зламалася. Ось, тому тут все безпечно. Отже, тут важлива затримочка три, бачили? Три кліки. Раз, два. Не три, а два. Раз, два. Тобто, ось так. Не саме останнє, а ось так. Все, пробуємо ще раз. Кладемо дуже поломну наковальню сюди. Потім кладемо одну, е, другу, третю і ламаємо її. На її місце вис- вискакує інша.
Но. Бачите, він ставить нову, як тільки оновлюється блок. Давайте все спочатку. Сюди. А потім завантажуємо її. На жаль, одну наковальню я провтикав, але що зробиш? Треба бути уважним, <laughs> не таким, як я. Так, все, можна зачиняти цей магазин. Прикривати лавочку. Ось. Ага, і тут. <laughs> А тут прибрати, здається, так? Все. Отже, це е- автозаповнювач наковалень. Тепер тут в мене більше місця, хоча ці скрині можна поламати. Давайте заюзаємо наш е, знищувач перлин. І так, і я знаю, що можна викидати їх контрол і Q. Але знову ж таки, всі разом викидати перлини можна отак. Ось, і поїхали. Давайте подивимося, як вони гарно вилітають. Я надіюсь, видно трохи. Звідси не видно. Ось так видно. Не дуже видно. <laughs> А, ну нічого. Ось там видно, що вони випадають. Так. Ось майже порожнє. Ще декілька перлиночок. Вип'ємо е, цього зілля і викинемо пляшечку. Все, порожньо. Навіть по звуку можна почути, що трохи вони працюють не так. Ось два високотехнологічних будинка, які дуже легко будуються. Я надіюсь, вам вони стануть корисні, якщо ви захочете в себе такі побудувати. Можливо, пізніше я побудую станцію для столика зачарувань, яка буде визначати рівень, який вам потрібен, наприклад, там, для першого рівня, для шістнадцятого і для е, тридцятого. Ось, а що тут у мене? Ага. Також я набрав трохи для декорацій блоків і парканчик. Е, я думаю, можна буде замутити ось тут. Це можна буде забрати. Не дуже рівні вийшли, але тут симетрично саме так, а тут саме так. Тому нічого не поробиш. Я покладу е, ось тут свій е, такий фірменний е, ліхтарик. І ось тут зроблю, щоб було вже однаково. Ось. Якось так. Хоча вони трохи... А, вони, вони не так побудовані. Ну що ж, давайте зробимо так, як кругом, правда? Щоб було вже однаково. Оп. Не загубити лампу, бо це дуже дорога річ. Так, ось. Ну і тут, мабуть, робити також не буду, а зроблю десь ось тут, правда? Е, опа. І як це зроблено там? Якось ось так.
Е, ну, давайте тут зробимо. Хай вже буде. Що вже я тут роздовбав. Ось. Ось так я їх будую. Дуже легко. Дуже просто. І гарно виглядає, як на мене. Так, оп, і опа. Це треба забрати. До речі, ось це, оцей паркан незерський, він не є деревом, тому він не довбається сокирою. Я би показав, якби в мене була сокира. <laughs> У мене її немає. Ось. Ну і ось тут, я думаю, було б доречно побудувати ось... А, ось такий парканчик. Не дуже його зручно будувати, але він класний. Що сталося? Ендермени тут гуляють як скажені. О, помри. Так, ну що ж, пора вибиратися з незеру. Поки що я не знаю, можливо, в майбутньому також зробити тут дах, бо вони задовбали, тут спавняться постійно. Ось, до речі, як ви бачили, у мене дуже високий рівень, тому я пропоную щось сьогодні прокачати. І я гадаю, що це може бути... Так, мене ось це нервує. О, тепер мені краще. Відійдемо подалі, щоб не шуміли ендермени довбані. Звичайно, це буде. Так, що тут у мене? У мене все круте. Кірка. Броня. Е, я просто її не ношу, я зняв, щоб було хардкорніше. Давайте зробимо собі чобітки, так як в мене вони скоро зламаються. Ось, і шапку, так як вона в мене також скоро зламається. Якраз у мене є шістдесят рівнів, два по тридцять. Так. Опа. Доволі непогано. І саме те, що треба. Оце прекрасні чоботи. Ось. Захист від стріл зараз також корисний, бо зараз скелети стали дуже скажені. Ну що ж, давайте викинемо мотлох. І вдягнемося вже в новеньку броню. Оп-оп. Оп-оп. Так, а також викинемо цей мотлох. Нехай залишається в незері, можливо, колись я буду ще будувати щось. Він тут більше потрібен, ніж там. Їжа вже закінчується. Так, і перлин треба взяти. <laughs> Неймовірно. Я беру зазвичай чотири стаки, щоб було, щоб хватало. Ось. Помри. Так, а це що таке? Це треба забрати. О. Якось гарніше. І це треба забрати, правда? О, жаль, що нема у мене сокири. Так. Ну що ж, давайте повертаємося звідси на Бучачаку і подивимось, що там ще можна буде зробити, залежно від того, скільки часу у мене залишилось.
Ось я і тут, ось я і вдома. Як бачите, тут дуже паскудно воно виглядає, коли графіка така, тому я мушу переключитися на швидку графіку, тепер набагато краще. І так якісь лаги скажені. Не знаю, в зв'язку з чим це, давайте поспимо. У мене є ще одна річ, яку я хочу показати. Сьогодні буде такий трохи редстоунівський епізодик. Мабуть, так, мабуть, треба прогрузити Бучачаку і тоді... Але... А ні, все ще під, підглюкує. Буратіно. О! Добре, я зачекаю, поки вона провантажиться, бо трохи глючить. Не пам'ятаю, чи я показував цей маленький, цю маленьку частинку острова. Тут я зробив такий маленький тунельчик. Опа! Ось. Там мої хмаринки. <laughs> Так, я думаю, це місце підійде для того, щоб показати те, що я хочу. Отже, один підписник запитав мені питання щодо знищувача перлин три тисячі. Ось. Мені, я думаю, треба важелі. Ну, хоча б один. Ось, він запитав, чи не легше зробити... Дідько, потрібен диспенсер. Дідько, зараз ганяю. Ну що ж, нарешті я знайшов все, що мені потрібно. Е, вирішив перейти звідси сюди, в це мальовниче місце. <laughs> Це ще не придумав, що тут можна зробити. До речі, якщо у вас є ідеї, можете мені порадити, що тут побудувати. Ну, я планую, е, мабуть, якусь ферму. Швидше за все, або кактусів, бо та, що в мене є, це тимчасово. Ну що ж, поїхали. Отже, мене запитали: Мік, чому ти не хочеш зробити таку саму штуку, знищувач перлин, але через хопер? Тобто, чи я не перевіряв на швидкість? Е, дивіться, набагато в скриню легше закидати, ніж диспенсер, адже в скрині я зразу три на три інвентарі, тобто три інвентарі по три на три. Тобто я беру, скидаю сюди речі, наприклад, там купу речей. Вони завантажуються в хопер, не так вже й швидко, але яка різниця? Ось, і тепер, якщо підключити сюди через е, компаратор е, диспенсер, він почне їх випльовувати. Ось, тобто все нормально. Але справа в тому, що... Давайте розвернемо його туди, бо я не хочу їх збирати, постійно бігати по пляжу. Ось. Справа в тому, якщо ви... Е, от, е, придеться закидати речі сюди, чекати, поки вони завантажаться, а потім, аж коли вони завантажаться, вмикати. Тоді він почне випльовувати. Справа в тому, що коли... Не знаю, чи це сильно клацає, <laughs> голосно. Коли е, компаратор увімкнений, тобто е, сигнал проходить, хопер блокується. Бачите, тут навіть залишилась одна перлина, тепер більше. Якщо я закину сюди, вони проходити не зможуть, бо сигнал проходить сюди і блокує хопер. Тобто, е, ви знаєте, що можна заблокувати хопер е, Щоб він не працював, вимкнути його. Ось так, наприклад. Ось таким чином я зробив навпаки. Тепер, ну, так само компаратор працює, а хопер все одно заблокований. Ось. Ну, є ще одна ідея зробити це ось так. Е, Кузя казав, що можна це якось так зробити, щоб і хопер працював. Але ні, бачите, все одно не працює. Я не знаю, як це зробити. Ось, я хотів зробити механізм так, що він працював, наприклад, ви включаєте, перлини постійно вискакують і постійно проходять сюди. Це зробити, наскільки я розумію, неможливо, або просто я не знаю як. Знову ж таки, якщо ви знаєте як, розпові... розкажіть мені, розповідайте мені. Або навіть зробіть відео і киньте відео-відповідь на це відео, і я також там його подивлюся. Ось, ще раз повторюсь, як зробити так, щоби закидати речі в скриню, вони проходили через хопер в диспенсер, але диспенсер постійно випльовував, тобто він постійно працює, постійно був включений. Коли він постійно включений, е, хопер не працює. Як бачите, він знову застряг. Ось так. Я думаю, всі зрозуміли, що я хочу. І е, саме отакий я побудував знищувач перлин на плейкрафті. Тобто треба закидати речі сюди, чекати, поки вони закинуться вниз, а потім е, перекидати, е, потім включати кнопку і чекати, поки вони виплюнуться. Тобто це не дуже зручно. Той, що я побудував в себе, набагато зручніший, адже не треба паритись. Ти просто вімкнув кнопку, вона може бути вімкнута завжди, просто буде клікати. Не дуже зручно, коли воно клікає, але байдуже. Ось, сонце сідає так гарно, до речі. <laughs> А, ось це все, що я хотів на сьогодні показати, хотів розказати. Давайте не будемо смітити, бо так і залишу. <laughs> Так і буде тут стояти це все. Ось. О. Давай. Є. Так, ну що ж, я думаю, вже пора завершувати. Наразі я не маю більше нічого, що показати вам, що розказати. Єдине, що я б хотів ще зауважити, це щодо мого каналу, мої відео, моїх відео. Я знаю, що Буча-Чака у мене набирає найбільше переглядів. На другому місці по переглядах у мене йде мої серії на Playcraft два. Ось, також багато, але все-таки не так багато, як тут. Ну і далі йдуть всі решта відео. Ось, недавно я почав викладати летсплейчик на гру The Cave. Гра насправді мені дуже подобається, вона дуже крута, дуже складна, <laughs> як для мене, мабуть. До речі, до речі, цікаве дерево у вигляді піраміди. Ось. Е, Але вона мені дуже подобається, але переглядів не дуже багато набирає цей летсплей. Е, тому, так, я розумію, що всім більш цікавіший Майнкрафт. Ось. Але е, хотів би вам сказати щодо мого летсплею на Playcraft два. Він, якщо ви його, можливо, не дивитесь принципово, тому що ви любите тільки Бучачаку, то я хочу сказати, що він нічим не відрізняється від цього. Е, звичайно, інколи я записую з іншими людьми, але більшість моїх відео я працюю, я записую сам. Боже, ця штука вже, мабуть, не працює взагалі. А, так, це так, так робиться. Ось, і е, там також я будую різні скажені шняги, скажені різні механізми. Ага, тут вже дропер треба класти. Ну, окей, це ми розвалимо пізніше або залишимо для музею. До речі, що тут є. Ось, тому, е, якщо вам подобається Буча-Чака, то серії на Playcraft два вам також повинні сподобатись. Е, там у мене є своя величезна пустеля, яку я заселяю так само, як і це. Мені подобається наводити інфраструктуру у якомусь світі, <laughs> як ви зрозуміли. Отже, ось такі справи. Це був такий Майнкрафт, я надіюсь, вам було цікаво, я надіюсь, вам сподобалось. Ах, не буду казати класти лайки і розповідати друзям. <laughs> Ах, ну все, бувайте, зустрінемось скоро у нас інших відео, і в Бучачаці також. Бувайте!